Доброго дня, вірніше, доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Зразу скажу, забіг тільки в хату і просто включив стрім, набрав назву. І будемо з вами про щось говорити, тому що ситуація, скажу чесно, дуже важка. Дуже важка, тому що ворог підбирається вже правильно до моєї Сокирянщини. Я давно говорив, що ворог буде робити диверсії. Давно казав, але на превеликий жаль, ні наші спецслужби, ні наша поліція нічого не хочуть робити. Я вже прямо кажу, тому що мені нема вже чого просто приховувати. Дякую, пане Микола з Запоріжжя, з Миколаєва, пане Олександр. Дякую, рідні. Наші спецслужби, наші поліцаї, наші правоохоронці. Пане Іване, вітаю, Пікова дама, Андрій, доброго вечора. Швейцарії, доброго вечора. Наші правоохоронці, наші поліцаї, наші СБУшники, наші розвідники, контррозвідники, повен тил здорових бугаїв на джипах, нічого не роблять, нічого не можуть. В Вінницькій області, в Серебрії взірвали потяг. Взірвали потяг. Це недалеко від мене, через Дністер. Я не один раз писав, що на Вінницькій стороні спокійно ходять диверсанти з Придністров'я. Щоб ви розуміли, переправитись через Дністер і зробити диверсію в Вінницькій області російським диверсантам з 14-ї армії, спецназівцям, це як два пальці об асфальт. Питання, що роблять наші Служба безпеки України, військова контррозвідка, поліція. От скажіть, всі вони з отакими репами, всі на джипах, всі відгодовані, зарплати, УБДшки, ордена, медалі. Що вони роблять в тилу? От скажіть, будь ласка, у мене питання одне. Що вони роблять в тилу? А нічого не роблять в тилу. Просто б'ють баклуші. І в Придністров'ї це знають. Серебрія, підірвали потяг. В Одесі подружжя Кулінічів підірвали. 3 дні назад виклали фотографію їх, подружжя Кулінічів в Одесі, відомі волонтери, які з 2014 року допомагають українським добровольцям, допомагають добровольчим батальйонам, допомагають ЗСУ. З 2014 року люди 10 років допомагають. І 3 дня назад виклали їхню фотографію на всю Україну. У мене ще якась недобра чуйка ще тоді зробила, тому що я знаю, ну не можна викладати скільки фотографій. У нас дітей викладають фотографії, які збирають на дрони. Бо я дзвонив компетентним органам, кажу, ви що, подуріли? Для чого викладати фотографії дітей українських, які збирають на дрони? Нема ж гарантії, що завтра територія не буде окупована росіянами. Це війна.
Для чого викладати фотографії людей, які допомагають, волонтерять? Це ж відкрита база патріотів для ФСБ Росії, для ГРУ. Я вам скажу просто, ви знаєте, от в мене таке враження, що в тилу у нас просто, я вже говорив давно, бардак. Бардак, от скажіть, ну чому диверсанти в тилу у нас працюють як хочуть? Правильно, тому що поліцаї, Служба безпеки України далі доріг не ходять. І диверсанти з Придністров'я це знають, у них тут є інформатори і в поліції, і серед чиновників, серед депутатів, серед контрабандистів. Вони проінформовані, що поліцаї, Служба безпеки катаються тільки по дорогам. Ліси, яри, урочища, а Серебрія – це над Дністром, там урочища, кручі, Дністер. Вони там не ходять. І про це знають диверсанти, тому що наші правоохоронці в тилу просто облінилися. Я відкрито кажу, вже мені бояться нема чого. Вони ліниві, вони з початку війни нічого не робили. І робити не хотять. І надіятися українцям, таким як я, можна тільки на себе. І саме страшне, що ми без зброї. І саме страшне, що я б знайшов цих російських диверсантів. І саме страшне, щоб я їх узяв. Мені не дають. Мені не дають. Місцева служба безпеки і місцева поліція у нас в місті Сокиряни не полює за російськими диверсантами. Вона полює за мною, за незалежним журналістом Ігорем Швецьом. І думає, як би мене посадити. Оце їхня головна мета. Не взяти російських диверсантів, а посадити мене. Того, який ходив тисячі кілометрів по лісам, ярам, шукав диверсантів, шукав, багато чого я шукав. Страшно, коли у нас два ворога, один росіяни і ти без зброї, і з середини ворог, який хоче тебе, українського патріота, посадити. І хочуть посадити начебто ж свої, так? А які ж вони свої? Я говорю прямо, тому що після теракту в Серебрії, а я казав і 2 неділі назад, і місяць, і півтора, коли ми розбирали тему диверсантів, я ще тоді казав, що перейти річку Дністер чи зайти в Чернівецьку область через ліси, диверсанти з Придністров'я заходять простіше простого. У них тут агентура скрізь. Скрізь на кожній вулиці російська агентура. І в Тирасполі знають все, що робиться в Чернівецькій області на Сокирянщині. Знають похвилинно, погодинно.
У нас контррозвідка взагалі отакі, знаєте, ну як діти малі. Як малі діти. От я порівнюю професіоналізм тих українських міліціонерів, які в мене, зеленого пацана, коли я прийшов в українську міліцію, із нинішніх, мені здається, ви знаєте, це дитячий садок. Просто дитячий садок. Дитячий садок. Як вони будуть брати російських диверсантів? Як вони будуть брати агентуру? Я не знаю. Саме страшніше те, що нас почали рвати. Нас почали рвати. Отак, як я казав, ви знаєте, я не мольфар Нечай. Я не Кулеба, який напророчив, а Кулеба ставлю уже до мольфара Нечая, бо він пророк, він сказав, ми будемо битися з лопатами. Точно! Кулеба круче мольфара Нечая. Але я ж казав, що нас будуть рвати на частини. Україну не чіпали, поки ми були потрібні Європі, поки народ піднявся. От чому в 2022 році Україну не почали рвати з усіх сторін, так як сказав мольфар Нечай? Тому що боялася Європа, що Росія дійде до кордонів. Якщо б ми капітулювали за 3-4 дні, Путін пішов би далі. Пішов на Румунію, пішов би на Польщу. Тому нас Заходу не чіпали, тому нам Захід допомагав, тому приймав наших біженців, тому що йому було потрібно, щоб ми своїми грудьми їх закривали. І ще, щоб розірвати Україну, потрібно дочекатися, доки вона ослабне. Ніколи не рвуть сильну країну, де населення єдине. Навіть як нам не вистачає зброї, як нам не вистачає всього. Коли населення єдине, не просто так взяти. Коли населення озброєне стрілецькою зброєю, так як в Чечні, можна воювати. Можна воювати без гармат, без бомб, без мінометів. Стрілецькою зброєю в Україні ще не вироблені є ліси, ще є яри, ще є урочища. Можна воювати. Тому Україну роз'єднали по мові, по вірі. Агентура російська, яка є в Православній церкві України, агентура російська, яка забита націоналістичні організації, кажу я прямо. Вона зробила в Україні рейвах, перше по мові, і зробила ця стара КГБшка Фаріон, стара агентка КГБ, яка була секретарем комсомола Львівського університету, а потім стала націоналісткою. Ви чо? Секретар комітету Львівського університету чи політехніки Фаріонка, вона ж писала На КГБ не один донос. Тому що без комітету госбезпеки ти не станеш секретарем комсомольського секретарем комітету комсомола Львівського університету. Це ж ясно. І вона зробила перший вкид по мові і зробила скандал на всю Україну, наїхала на азовців, звинуватила їх в проросійській позиції. Азовців, які вмирали на Азовсталі і зараз вмерли в Авдіївці. І куча українців стала на сторону Фаріонки. Вони ж не зрозуміли, що ця стара КГБшна лисиця, яка маскується українським націоналізмом, зробила першу спробу розвалити українське суспільство. Далі російська агентура в Православній церкві України. Багато хто скаже, ПЦУ українське. Окстися, Ксінія, як казав Тихому Доні по Шолохову. Пам'ятаєте, той козак казав, окстися, Ксінія, так і я вам кажу, хто скаже, що ПЦУ українська церква, а священники ПЦУ звідки? Правильно, з УПЦ. 90%, 94% священників ПЦУ закінчили московські семінарії, духовні академії. Люди мої добрі, відкрийте очі, простяки ви українці, вас беруть голими руками, голими. Правильно, і ПЦУ дали команду. Російській агентурі ПЦУ дали команду розвалити Україну по вірі. І почали бійки біля хрестів, біля церков, почали різати болгарками, почали мордобою по всій Україні. І знову прикриваючись Україною словом. ФСБ Росії, ГРУ Росії роблять спецоперації в Україні безперешкодно, безперешкодно і результативно. А український народ оболванений, одурілий, замість того, щоб єднатися і готуватися до відсічі ворогу, готовий бити, вбивати свого українця. Росіяни працюють по методичці Гіммлера. Правильно, Гіммлера був такий оберлейтенант Теодор Облендер, великий спеціаліст по слав'янському питанню, особистий радник Гітлера. Він носив скромну форму оберлейтенанта, але дуже велику роль відігравав після 43-го року в Німеччині. До нього дослухався сам Гіммлер, до нього дослухався сам Гітлер. І тоді Гіммлер сказав, якщо українець піде вбивати поляка, по дорозі пристукне єврея, я буду тільки аплодувати. І зараз російська агентура в Україні, розсварюючи українців по мові, по вірі, просто аплодує, тому що українці замість того, щоб єднатися на відсіч, вони що готуються? Вони готові вбити і розірвати один одного. Далі, я ще казав, що Україну будуть рвати уже з Заходу, коли ми ослабнемо. Я говорив про те, що в Румунії В Угорщині, в Польщі є проросійські партії. Я проводив стрім, я говорив, я не буду повторятися. Я говорив, що з 95-го року продавалися в Чернівецькій області і зараз роздаються румунські паспорти, в Закарпатті угорські паспорти. Цих людей не затримують. Цих людей не затримують. Просто не затримують. Карточка поляка в Західній Україні. Карточка поляка. Її там розкупляють на ура. І зараз проросійська Польща. Я вже не кажу Польща, я кажу ляхи. Так, як казали при Богдані Хмельницькому. Я не буду казати поляки, я їх не ображаю, але є таке українське літературне слово – ляхи. І от зараз ляхи будуть рвати Україну. Пам'ятаєте, як взірвали з президентом Качинським борт, який летів в Смоленськ? Вздумайте, яка спецоперація ФСБ, які прості поляки. Зібрати все польське керівництво, президент, міністр оборони, голова парламенту, генерали, урядовці в один літак і взірвати. Ну, поляки прості, ніколи всі урядовці не сідають в один літак. Ніколи. Наприклад, Фідель Кастро зі своїм братом Раулем ніколи разом не були. Ніколи, тому що якщо б їх убили вдвох, все, Куба би стала американською. Тому вони навіть жили нарізно. Так от, тоді, коли взірвали Качинського і всю верхівку Польщі, яка займала тоді відверто проросійські настрої, і почала внідрятися в керівництво Польщі російська агентура. А поляки, правильно, куди ще внідрялась російська агентура в Польщі? В націоналістичні організації. Російська агентура внідряється в націоналістичні організації Румунії, Угорщини, Польщі, Франції, націоналісти Ле Пен. Це все на гроші ФСБ Росії і Головного управління розвідки. І зараз Польща, ляхи почали показувати зуби. Спочатку ляхи блокували пропускні пункти. Ягодин ще, ну, коротше кажучи, всі пропускні пункти КПП на українському кордоні. 2 дня назад почали бити автобуси, почали перевертати чемодани, речові мішки українських туристів, м'яко кажучи, біженців, і вигукувати антиукраїнські гасла. Почали розсипати фури з зерном, розпломбовувати, висипати. А сьогодні вже відкривають вагони і висипають з вагонів українське зерно. Скачуть, бігають і кричать антиукраїнські гасла. Поліція просто спостерігає. А їхня служба безпеки, не буду називати ту абревіатуру польську, теж нічого не робить. Вам не дивно? Вам не дивно, що в один момент Польща з союзника України почала ставати ляхами часів Богдана Хмельницького, з часів козацьких повстань. А ляхи завжди хотіли розірвати Україну. Польща домовлялася вже з Росією. Правильно. Був Андрусівський мир, по-моєму, в селі Андрусово підписаний. Може, я помиляюся, по якому Польща розділила з Росією Україну. Лівобережна частина, Київ, відійшли до Росії, а правобережна відійшла до Польщі. Не перший раз поляки домовляються з Росією про розділ України. І я вже давно казав, що коли ми ослабнемо, коли українське суспільство буде йти брат на брата, сестра на сестру, коли українське суспільство буде залякане, буде боятися підняти голос, тоді усі держави, Польща, Румунія, Угорщина, Росія просто зайдуть на нашу територію і розділять Україну. І тоді почнеться Буча, тоді почнеться Ірпінь, тоді почнеться Маріуполь, тоді почнеться Енергодар, тоді всіх патріотів, українців, волонтерів, майданівців, ветеранів війни, сім'ї, тоді Україна зальється кров'ю, перетвориться в Бучу. Я говорю прямо, мені нема чого втрачати, я смертник. Я давно знаю, що я своїми стрімами, своїм каналом 5 років, майданівець. Я сьогодні велика дата, але я присвячу стрім о 9:00. День розстрілу Майдана. Коли розстрілювали Майдан, я був там, на Майдані. Мені нема чого втрачати. Доля українського патріота – смерть. Я не боюся говорити правду. Мені страшно, що Україна розвалюється, а ви, український народ, мовчите й боїтеся. Прийдуть за вами. Прийдуть за мною, потім прийдуть за вами. Мене раніше, вас пізніше. Але все. Україну починають рвати, тому що вона ослабла. І ослабла не в тому плані, що в нас не вистачає снарядів, не вистачає патронів чи чогось. Суспільство розкололось українське, суспільство гниле стало. Процентів 15-18 патріотів ще бореться. Бореться 20, а 80% Київ, Чернівці, Тернопіль, Вінниця, повні кафе, нічні клуби. Для 20% українців війна, для решта гульба. І всі вороги України бачать і з Сходу, і з Заходу, що українське суспільство все знищене. Нема цілого українського народу. Немає. Все, крапка. І нас можна заходити на Україну і брати просто голими руками.
З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую чату, підпишіться на YouTube канал Егор Кравцов за те, що я говорю правду завжди, як в останній раз. Хто зможе, будь ласка, допоможіть донатами 41 49 43 90 05 11 33 15 41 49 43 90 05 11 33 15. Карточка ПриватБанку. Дякую вам, дорогі рідні. Не перемикайтесь, слідуючий стрім о 20:00. До зустрічі!